Читати поезію.
Вийде в тебе,
Перекладач – це найбільш уважний читач.
вийде в тебе прозова книжка, поговоримо.
Добре. Але я ще хотіла сказати два слова перед тим, як почну читати про Емілію. Коротше, я називаю Емілію е, представницею польської школи антиметафора. Це неймовірно, як вона, не послуговуючись абсолютно жодною відкритою метафорикою, е, вміє е, створити в тобі такий імпульс, е, залишити тебе з ним, дуже розгубленого, і піти. Це те, той емоційний дофамін, який я відчуваю, коли читаю її, перекладаю її щоразу. Як вертається пес до своєї блювотини? Дідусь завжди казав, що якщо впадеш, це добре, бо це тебе чогось навчить. І ще він сказав, що якби знав, що колись так впаде, то швидше би ліг. А тепер він мертвий. Питання, то він впав чи ліг? Брокенський привид. Прокинулася на трипойнті кордонів. Вони, як солдати, сторожать такі чудеса, як молодість, рум'янець, вогонь і плани на вечір. А снилося мені, що я бачила ту тінь вже втретє. Якщо я перетну цю лінію – три, якщо я не буду слухати, коли кричать «стій» – два, якщо я побіжу в ті кущі, в ті темні, в оті – один. Буде стріляти, але так, щоб убити. Сміємося, бажаємо один одному гарного дня. До побачення. Hot challenge. Щоб вже ніколи не бути в шоці. Бо це так смішно. Сміються чужі люди, сміються зі здивованих. Мають на це право. Вказують пальцями на вулиці, кидаються солодкими ягідками. Той найдурніший на вечірці кращий за тебе. Найдурніший в усьому місті, найогидніший. Ніхто його не торкнеться, а тебе кожен. А знали, що якщо заткнути вуха на три години, то потім на три хвилини перестаєш чути? Знали? І все ж це неправда. А може. Говоріть до мене через вокодер або не говоріть взагалі.
Почуваюся кобилою на манежі світу. Девіда Боуї сплутала з Девідом Лінчем. Салямі сплутала з пепероні. Мій друг помилився з гвинтівкою. Напівсироти перетворюються на ножі, кроять однаково те саме. Хто дасть більше? Директори на роботі? Хороші, погані, так чи ні? Немає жодної різниці між минулим і майбутнім. Спитаю свого я. Ну, спитай.